Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Сьогодні ми будемо писати малу букву «Щ», склади, слова з нею та словниковий диктант. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розімнемо пальчики.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Дітки, давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо в зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи я берусь. Давайте запишемо сьогоднішню дату. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок. Посередині сторінки запишемо 7 березня. Погляньте, кого ви бачите на малюнку? Так, це зайчик. Загадував заєць зайченяткові загадку. Ви зрозуміли, що сьогодні будемо писати велику та маленьку букви З. Погляньте, будь ласка, на з'єднання. Правильно записуємо букви, слідкуємо за нахилом та з'єднанням букв. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку.
Наступна вправа – словниковий диктант. Дітки, зараз ми запишемо слова. Послухайте уважно. Читає, літає, море, бігає. Починаємо записувати з нового рядка, з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Записуємо перше слово. Читає, чи, та, є. Літає, лі, та, є. Море, мо, ре. Бігає, бі, га, є. Давайте перевіримо. Читає, літає, море, бігає. Дітки, скажіть, будь ласка, яке тут зайве слово? Подумайте. Так, це слово море, бо воно означає назву предмета і відповідає на питання «що?». А на які питання відповідають слова читає, літає, бігає. Подумайте. Так, що робить, бо ці слова означають дію предмета. Давайте відпочинемо.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Юху! Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Дітки, послухайте вірш. Що кому сниться? Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця. Сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. Скажіть, будь ласка, що сниться полю? Так, дощик. А що сниться картоплі? Так, горщик. А чи можемо ми написати ці слова? Ні, тому що ми не вміємо писати букву «Щ». Тому, дітки, сьогодні ми з вами навчимося писати маленьку рукописну букву «Щ». Давайте подивимось на екран, порівняємо друковану букву «Щ» та рукописну. Сьогодні ми навчимося писати літеру «Щ». Розгляньте. Мала писана буква «Щ» складається з трьох похилих паличок із заокругленням унизу і петлі. Мала буква «Щ» – це три прямі похилі палички із заокругленням унизу. Заокруглення першої та другої паличок доводимо до верхньої рядкової лінії та, не відриваючи руки, пишемо наступну, яка спочатку йде вже по написаному. Останнє закруглення робимо вужче і, не відриваючи руки, пишемо петлю, як у малої букви С. Пишемо на рахунок.
Раз і, два і, три і, чотири і. Візьміть, дітки, ручку та напишіть декілька разів букву «Щ» в повітрі. Працюємо у зошиті з друкованою основою. Відкрийте зошит на сторінці 46, 4, 6. Погляньте, що ви бачите на малюнку. Так, це щит. Візьміть простий олівець та наведіть пунктир. Розмалюйте малюнок. Наступне завдання. В першому рядку пропишемо маленьку букву «Щ». Звертайте увагу на допоміжну похилу лінію. Наведіть зразки та пропишіть рядок маленької букви «Щ». Ви можете зупинити наш урок в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Працюємо в другому рядку. Прочитаємо буквосполучення. Ща, ще, ощ, ящ. Дітки, зверніть увагу на з'єднання. Середнє, середнє з'єднання, ощ, верхнє у вигляді дужечки, ящ, з'єднання верхнє. Наведіть зразки буквосполучень. Працюємо в третьому рядку. Давайте прочитаємо слова. Кущ, щеня, дощ. Наведіть зразки, дотримуючись всіх правил письма. Слідкуйте за нахилом букв та з'єднанням. Давайте зробимо паузу. Випийте води та виконайте декілька вправ. Продовжуємо працювати на сторінці 46. Ви бачите речення, які подані друкованими літерами. Прочитаємо перше речення. Лящ і щука риби. Погляньте, діти, це щука, а це лящ. Полічіть, скільки слів має це речення. Так, 4. Чому перше слово лящ написано з великої букви? Так, тому що це початок речення. Зверніть увагу на розділові знаки тире, в кінці речення крапка. Запишіть в наступному рядку речення прописними літерами.
Перевірте написане. Читаємо наступне речення. А щиглик – пташка. Погляньте, дітки, яка гарна пташка щиглик. Полічіть, скільки слів у слові, у реченні а щиглик – пташка. Так, три слова. Чому слово «а» записано з великої букви? Бо це початок речення. Спишіть, будь ласка, в наступному рядку, слідкуйте, будь ласка, за нахилом букв, за з'єднанням та не забувайте ставити розділові знаки. Звірте написане. Наступне завдання нам треба скласти і записати слово. Погляньте, наші пазлики розпалися. Давайте подумаємо, що ж це за слово? Так, це ящірка. Запишіть, будь ласка, в робочому рядку. Працюємо на сторінці 47. Обговоріть, коли і кому дощик дарує радість. Погляньте на малюнок. Що ви бачите? Так, хмаринку. І йде дощик. Лагідний, теплий. Обведіть, будь ласка, пунктир, розмалюйте малюночки. І скажіть, кому ж дощик дарує радість? Так, дощик дарує радість квітам. Ви можете записати інше речення. Наступне завдання – самостійна робота. Прочитайте речення Наталі Забіли. Ой, дощику, дощику, лий, поливай, готуй для людей золотий урожай. Ваше завдання, дітки, списати речення прописними літерами в наступних рядочках. Слідкуйте за нахилом букв, за з'єднанням, за розділовими знаками. Перевірте написане. А зараз оцінимо нашу роботу. На полях вашого зошита є ось такий смайлик. Перегляньте роботу. Якщо ви виконали все правильно, без жодної помилки, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас одна чи дві помилочки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше помилок та є недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтесь. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат. До зустрічі, мої хороші!